Всім привіт! Сьогодні я вам похвалюся і розкажу про свої покупки на AliExpress. Ці дві шапочки ми замовили на AliExpress для мого племінника на день народження. Ця шапочка на весну. Вона така білосніжна, нитки у ній не торчать і з надписом I love Papa. Ця шапочка на зиму. Вона дуже тепла, з яскравими кольорами, має отакі бантончики і з отаким Михайлом на лобі. <laughs> Ссылку ми на ці дві шапочки лишимо в коментарях під відео. Дякуємо за увагу!